Я хотів би декілька слів сказати про цілу когорту богословів, яких називають післянікейські отці церкви. Чому, власне, богословів ділять на нікейські, до нікейських і післянікейських? Тому що одна ситуація, коли ви богословствуєте, і у вас немає усталених і стверджених церквою принципів і формул. І інша ситуація, коли у вас вже є догматична формула, і з цією догматичною формулою ви виходите і працюєте далі. Тому когорту богословів, які писали, жили після Нікеї, їх називають донікейські отці церкви. Ще б налаштувати оцей момент, перепрошую. Давайте декілька згадаємо таких богословів. Першим богословом є Ієронім. Запишіть його ім'я. Ієронім, роки життя 347-427. Ієронім. 347-427. Поможіть повернути мені цю назад. Ієронім. Він відомий тим, що це був аскет. Треба назад крутонуть презентацію. 347-427. Це був аскет при імператорському дворі, який навчив навіть дружину імператора і його сестер поститися довший час. Після того, як одна із сестер імператора померла від обезвожування, його заарештували і відправили в заслання. І там в засланні, проживаючи 35 років в Палестині, Ієронім береться за працю свого життя і перекладає більше 30 років писання на латинську мову. З-під його пера з'являється Вульгата. Вульгата – це латинський переклад Біблії Ієроніма, який церква буде використовувати більше тисячі років наступний час. Тобто, до речі, Вульгата мала і апокрифи Старого Завіту, там було всіх 77 книг. І, власне, вклад Ієроніма в текстологію середньовіччя колосальний. Як я вже говорив, він є автором іншої праці, яка називається «Про знаменитих мужів». Не працює в нас ця штука, ну, обійдемося тоді без коментарів, без проектора. Другий великий післянікейський отець церкви – це Амвросій Медіоланський. Амвросій Медіоланський, який війшов в історію як наставник Аврелія Августина і людину, яка вперше показала приклад поведінки папоцезаризму. Взагалі Амвросій Медіоланський займав позицію префекта в Мілані, і через дуже велике хвилювання між аріанами та противниками їхні в 374 році в Медіолані була дуже напружена ситуація. І от цей префект, світська людина, вмішується в це протиріччя, і йому вдається примирити ворогуючі сторони. І коли це відбулося, люди почали кричати: «Амвросія в єпіскопи».
А Амвросій говорить, що я навіть не хрещений, не говорячи про те, щоб мені стати єпископом. Але там дуже швиденько все вирішили, в неділю в одну його хрестили, а через тиждень він став єпископом Медіоланським. Дуже цікава така кар'єра. Тиждень від хрещення до єпископства. І от цікаво, що Амвросій, він, власне, таким адміністративним підходом і запам'ятався в історії. Саме через його служіння, через його проницательну молитву і пісні, знаменита його пісня, пісня Амвросія Медіоланського «Спаси, Господи, люди Твоя і достояние Твоя». І через це, власне, Аврелій Августин, почувши ці речі, він увірував. І я вам там скинув такий сюжет, називається «Аврелій Августин», як це відбулося в 386 році. Але все-таки історія Амвросій цікавий в іншому сенсі. В 390 році оцей імператор Феодосій, який почав переслідування язичників, він відзначився з негативної сторони. Є таке місто дуже відоме – Солунь. Салоніки на російській мові, а в Писанні ми його знаємо як Фесалоніки. Так от, там у 390 році відбувалося змагання з кінних забігів. І чомусь суддівський комітет, до кінця невідомо, не допустив місцевого спортсмена до змагань. І місцеві вболівальники в екстазі, треба розуміти, друзі, що взагалі оці всі гладіаторські бої, змагання для римлян це була релігія і залежність. От коли читаєш Амвросія, як він хотів свого друга вивести з залежності від гладіаторських боїв, це була страшезна залежність. Уявіть собі, частина фанатиків таких нападають на суддівський комітет і вбивають суддів, які не допускають місцевого спортсмена до кінних перегонів. І коли це стається, і про це доповіли Феодосію. Феодосій, який був дуже холеричним темпераментом, уводить декілька легіонів в Салоніки, і ті легіони знищують усіх підряд. Він не посилає туди цивільних, щоб вони розібралися в питанні, ніяких інших форм суду не було. Є різні статистика, від 300 до 7 тисяч людей могло загинути через те, що Феодосій в гарячки свої увів туди легіони каральні. І коли це сталося, і це стало відомо Амвросію Медіоланському, який буде духівником оцього Феодосія, який відвідував церкву в Медіолані, Амвросій вилучив його з церкви і змусив його сидіти з оглашеними ззаді. В кінці IV століття люди в церкві сиділи вже чітко по місцях.
Перед алтарем сиділи клірики, за алтарем сиділи зразу найшанованіші члени церкви, багато з них були мучениками ще в минулий період. Потім сиділи простіші члени церкви, потім сиділи там молодші члени церкви, і потім сиділи оглашені та вилучені. Оглашені – це ті, які закінчили катехуменат, але ще не встигли прийняти водне хрещення, тобто отримали підготовку до водного хрещення. А імператор сидів у церкві, отут як тут, в оцій частині хреста. Ви розумієте, що будь-який храм – це форма хреста, і оця вертикальна лінія, і отут сидів, умовно кажучи, імператор. Так от Амвросій, за те, що Феодосій в гарячці це зробив, заборонив йому сидіти тут і сказав, що якщо він хоче відвідувати церкву, він мусить сидіти з оглашеними ззаді, і не в імператорській одежі, а в одежі грішника, який розкаюється. І наступні 4 роки, 4 роки, уявіть собі, Феодосій мусить ходити, а він був холериком, він тут щось натворив і зразу ж каявся. І дуже йому було, сумління його судило за те, що він робив. Феодосій ходить в церкву, сидить там дуже, власне, смиренно, з оглашеними. І тільки за рік до смерті, коли вже Амвросій побачив, що Феодосію недовго залишилося, він його нарешті відновлює в статусі в церкві. Але оця поведінка Амвросія була безпрецедентною для своєї епохи. Якби він так спробував вести себе з Костянтином, який був цезаропапістом, нічого подібного б не сталося. Так от, амвросіанську поведінку в історії вперше називають проявом папоцезаризму. Що таке папоцезаризм? Це ідеологія, згідно якої духовна влада вища за світську владу. І, власне, пізніше, після падіння Західної Римської імперії, тут ствердиться папоцезаризм. І середньовічний папа буде не просто духівником, а, як ми говорили, буде потужним політичним, соціально-економічним, культурним гравцем. І цікаво, що ми спостерігаємо далі. Якщо на Заході папи були імператорами, то на Сході імператори були папами. Вдумайтесь в цю фразу. Якщо на Заході був папоцезаризм, папи були імператорами, то на Сході імператори були папами, це називалось цезаропапизм. І досі православна церква, вона цезаропаписька. Герб Росії, як ви знаєте, Російської Федерації, ілюструє два начала влади – божественну і духовну. І голови оцих орлів, вони на однаковому рівні. Але якщо розібратися, цезаропапізм спочатку Петра І, ще з 17-18 століття, коли Петро робить церкву міністерством православного сповідання і ставить її на на службу, власне, державі, і коли треба було перелити дзвони на те, щоб воювати в шведській війні якоюсь зброєю, вони перед цим не зупинилися. І це ознака, власне, цього цезаропапизму. Але Амвросій Медіоланський в кінці IV століття, він демонструє вперше поведінку духівника, який вважає, що його влада вища за владу світської людини, як мінімум тут, в межах культової споруди. І нарешті найвидатніший післянікейський отець церкви – це Августин Аврелій. Я про нього вже почав розповідати і хочу сказати, що він надав патристиці найбільш довершеного вигляду. До нас дійшло повних або фрагментарних близько 500 його творів. Коли він навернувся в 386 році, і до 430 року він писав, писав і писав. Є навіть така фраза, що Августин написав скільки, що сучасна людина не може все перечитати за своє життя. І його фундаментальні праці, вони близько 5. Це праця, яка називається «Сповідь», і я б дуже б радив цю працю прочитати, хто ще не читав, там небагато, 150 сторінок. Вона ознаменувала собою початок нового жанру літератури, де він описує свої почуття, починаючи, як він був в утробі матері, і закінчуючи підсумками, скільки він творів написав. Але оці фрази, оця глибина його думок, жанр своєрідного свідоцтва, він фактично засновник так званої теорії свідомості в цьому сенсі, в певному сенсі психології і багатьох інших речей. Крім сповіді, його фундаментальна праця називається «Про місто Боже», «De Civitas Deo», про град Божий. Ця праця виникла не випадково. Декілька слів контексту цієї праці. Ви знаєте, що Рим як місто користувалося в античному світі статусом вічного міста. 800 років Рим ніхто не міг взяти. Як ми вчора говорили, то гуси Рим врятували, то в 216-му чомусь Ганнібал не зайшов в Рим. І хоча той самий Юлій Цезар заходив в Рим, але він проголосив себе імператором, і тому римляни це не вважали. І антична людина мислила наступним чином: все змінюється, але один Рим вічний. І потім стається подія, трагічна для Риму. В 395 році, коли Феодосій помер, у нього буде два сина, Аркадій та Гонорій, які поділили імперію на східну та західну. Аркадій став правити в Константинополі, Гонорій став правити в Римі. Римська імперія в кінці IV століття все більше відчуває потужні впливи варварів. Але у Гонорія був дуже потужний полководець на ім'я Стіліхон. І оцей Стіліхон забезпечив до певної міри безпеку Риму.
В 403 році у Римі відбувся останній тріумф. Ви знаєте, що таке тріумф? Це чествування победителя на Капітолійській площаді в Римі, коли йому одягали лавровий вінок, ставили на карету, на колісницю, і ця колісниця їхала по Капітолійському площі, і всі шанували цього. І зазвичай біля нього стояв маленький чоловічок, ліліпут такий по-нашому, який говорив: «Не забувай, що ти просто чоловік, не забувай, що ти просто чоловік, не забувай, що ти просто чоловік». Чому він це говорив? Тому що римляни вважали, що від слави, яка віддається людині, людьми тріумфатору, ця людина може поєднатися з богами. І щоб ця людина не поєдналася з богами, отей чоловік мусив її весь час приземляти. І от в 403 році відбувся останній тріумф, коли Стіліхона чествували за його видатні успіхи. Але потім Гонорій позаздрив Стіліхону. Здійснилося те, що в Старому Завіті було написано: «Саул побідив тисячі, а Давид десятки тисяч». І це імператору дуже не сподобалося. І в 404 році він наказав отруїти Стіліхона грибами і видатного полководця, який міг меншим кількості ресурсів поставити ворога в такий стан, що ворог програвав, у Гонорія не залишилося. І в результаті в 410 році предводитель племені Готи Аларіх увійшов в Рим, 3 дні його грабував своєю ордою, але в Римі не залишився. І оці моделі, які багато століть формувалися в головах античних людей про те, що Рим – це вічне місто, і все змінюється, крім Риму, вони почали рушитися. Одна ситуація, якби Аларіх зайшов у Рим, проголосив себе імператором, це не було б так трагічно. А він фактично зґвалтував Рим і пішов. Історично це засвідчило, що Рим перестав бути лакмусовим або лакомим кусочком для правителів. Він втратив свою роль консолідуючого міста. Щось подібне станеться з Києвом, коли всі князі, які завойовували Київ, ставали князями київськими. А потім прийшов Андрій Боголюбський в 1169 році, пограбував Київ і пішов. І це ознаменувало в історії, що Київ перестав бути містом, яке консолідує великий простір. Наступала нова епоха. Те ж саме сталося і тут. В 410 році Аларіх захоплює Рим, покидає Рим, стається зміна мислення, і по гарячих слідах Аврелій Августин, знаючи про цю подію і про настрої суспільні, пише знамениту працю про град Божий або про місто Боже, в цій праці він обґрунтовує, що є два начала у світі. Є начало, власне, божественне, і це місто Єрусалим, і є людське начало, і це місто Рим.
І цей дуалізм, він існує, допоки існує земля, але прийде час, коли дуалізм буде устранен, і на місце двох міст прийде одне місто. Фактично, оця праця про місто Боже формулює нову науку, яка називається філософія історії. Не історія філософії, а філософія історії. Вперше Августин роздумує над питанням, в чому суть історії. Фактично, він вперше заперечує ідею циклічного розвитку історії. І він малює оцю пряму. Він говорить, що в історії є початок, в історії є кінець. Він говорить про те, що оці ідеї східні, які говорять, що все повторюється або все повторюється на новому рівні, прогресивний цикл, вони не мають підстав. Він каже, в оцій моделі, чому вона ущербна, тому що там немає есхатології. Якщо все повторюється, як вчили там буддисти, реінкарнації, все інше, де ж там останні дні? Де там дія причинно-наслідкових зв'язків? Де там сіяння і жатва? Хоча в певній мірі там воно є. Втім, він малює оцю пряму, він говорить про лінійність людської історії. Він вперше говорить про універсальність людських рас. І він ставить хрест в цій історії, хрест Христа, як найвидатнішу сторінку в історії, яка змінює долю людства. Фактично, праця Августина про місто Боже або про град Божий – це перший трактат з філософії історії. І пізніше ця царина буде розвиватися вплоть до сьогоднішнього дня. Я згадував Карла Ясперса, його знамениту книгу «Смисл історії». Якраз це та царина, яка хоче пояснити долю людства, яка хоче пояснити сенс людського буття на землі не в індивідуальному, а в такому колективному сенсі цього слова. Крім того, Августин написав працю проти єресей, про трійцю і масу інших праць, в яких він виразив свій підхід. І сьогодні, 21 століття, Августина шанують і православні, називають його Августин Блаженний, і католики називають його Августин Святий, і протестанти, і називають його Августин Аврелій. Тому що для православних, бачите, він нижчий, він не святий, він блаженний, але теж високого рівня відношення до нього. І, власне, Лютер без Августина він би не відбувся. Ви знаєте, що ім'я Лютера в монастирі, воно було Августин. Він собі взяв ім'я Августин, і його духовне ім'я, власне, пов'язане з Августином Аврелієм. Давайте ми запишемо. Аврелій Августин цілісно оформив християнське віровчення V століття. Аврелій Августин цілісно оформив християнське віровчення V століття.
І визначив богословські траєкторії на всю епоху середньовіччя. І визначив богословські траєкторії на всю епоху середньовіччя. Якщо бути скрупульозним, то в Августина можна знайти дуже багато суперечностей з позиції сьогоднішніх євангельських віруючих. І визначив богословські траєкторії на всю епоху середньовіччя. Які його сумнівні такі теологічні погляди? Найперше, це вчення про чистилище. Ви знаєте, що Августин першим дав таку думку, що між небом або Царством Божим і Царством диявола є проміжний стан. Він не вчить про чистилище як про місце, він вчить про чистилище як про стан людини, яка готується до неба. І тут він використовує текст із Писання на російській мові «как головня із огня». Під огнем розуміється чистилище. І пізніше вже католицька церква на підставі цього чистилища оформить величезне вчення індульгенції, згідно яких святість одних і досконалість одних, і чесноти одних можна перенести на недоліки інших. І індульгенція, як офіційний церковний документ, дозволяє це перенесення. І в цьому сенсі, звичайно, вчення Августина визначить оті проблеми, які будуть існувати. Одного брата запитали, сім'я – це рай чи ад? Він каже, я думаю, що це чистилище. Так от, в протестантизмі <laughs> своє прочитання чистилища. Якраз його вчення про напередвизначення. Так як він вірив, що є люди визначені до спасіння, і виникало питання, якщо вони не готові до цього, то вони мусили пройти певний етап підготовки. В його моделі це цілісний погляд. Хоча він не вчив в католицькому прочитанні середньовіччя про чистилище, як про місце. Ви знаєте, що православні в цьому сенсі відрізняються від католиків. Православні не вчать про чистилище, а вчать про митарство душі. Про те, що душа 40 днів, перш ніж водвориться, вона проходить шлях очищення і митарства, і протягом цих 26 сходинок можна вплинути на її долі. Тому православні після похорон можуть сказати родичам: замовте службу за цю душу, там ще деякі речі зробіть, тому що нібито 40 днів можна впливати на долю цієї душі.
Ще один аспект важливий. Августин підвищує роль римського єпископа та Марії. Власне, він вважає, що римський єпископ є першим християнином у християнському світі, і цим самим він ллє воду на мельницю папизму. І вже пізніше з'являється перший римський єпископ Лев І, якого назвуть папою в 460 році. І він говорить про Марію не просто як про Богородицю, а розвиває думку про те, що її роль в християнському богослові значна. Тобто він долучається і до маріологічних оцих роздумів. Є інші деякі його речі, які, власне, з євангельської перспективи могли зробити Августина в певній мірі єретиком. Добре, друзі, чи є у вас питання стосовно післянікейських отців церкви, перш ніж ми перейдемо до монашества? Дуже раджу прочитати все-таки Августина, хоча б сповідь і про місто Боже. Це те, що показує його погляди. Єдине, що я хочу сказати, друзі, не треба судити про людину через призму сьогоднішнього нашого християнського світогляду. Це одна з наших помилок. Ми починаємо читати Лютера 16 століття або Августина 5 століття і зразу робимо якісь вердикти. Ми мусимо зрозуміти, що люди перебували в конкретному контексті. Їхні погляди були обумовлені цим контекстом. І ми сьогодні такі, тому що ми стоїмо на плечах наших попередників. Як казав колись Паскаль, я так багато, чи Ньютон, здається, казав, я так багато відкрив, тому що мої ноги стояли на плечах титанів. Тобто хтось уже прокрокував, і ми сьогодні там, умовно кажучи, стоїмо на 10-й сходинці, тому що хтось стояв на 6-й сходинці. І ми враховуємо ці помилки. І оце дуже важливий момент прогресивного відкриття. Ми не повинні відразу ставити людині оцінку через призму нашого пізнання на початку 21 століття, в той час, як ті люди жили в конкретному контексті, і вони по-нашому заблуждалися. В мене щось така підозра є, якщо в нас ще будуть внуки, і Христос продовжить життя на землі, то вони теж обнаружать многі наші заблуждення. Тому ми вже сьогодні кажемо «Маранафа, гряди Господь», щоб вони нічого не обнаружили. Тому, коли ми читаємо Августина, коли ми читаємо інших, старайтеся ставити цих людей в їхній контекст. І їхній спосіб мислення, він дуже сильно залежав. Мало того, друзі, на богословські погляди впливає цілий маса факторів. Зауважте, в здорового одна теологія, в хворого одна інша теологія. Порівняйте Лютера і Кальвіна. Один відзначався сильним здоров'ям, а Кальвін весь час хворів. І, звичайно, що він ближчий був на передвизначення. Так? В нашій культурі цю теологічну думку виразили ідеєю, що ситий голодному не товариш. Тобто дуже важко зрозуміти один одного. І теологія різна.
Пам'ятаєте, коли бізнесмен зустрівся з безхатченком, з бомжом, і бомж каже: я вже 3 дня не їв. А бізнесмен каже: так ти себе заставляй, заставляй. Тобто він навіть не може зрозуміти, чому він не їв. І так само з теологією. Індивідуальні чуття людини, вони дуже сильно впливають на погляди людини на світ. І коли ми читаємо деяких таких людей, думаємо, що це в них за погляди? Ми маємо зрозуміти, що в них були свої стежки, свій контекст, і він в більшій чи меншій мірі впливав на їхній погляд.